П'яте жовтня. Середа. Незбагненна сила. Усі, хто бачити їх буде, пізнають їх, що вони те насіння, яке благословив був Господь. Ісаї шістдесят один, дев'ять. У плані викуплення є таємниці, які людський розум не може осягнути. Є те, що людська мудрість не в змозі пояснити. Проте природа здатна відкрити нам таємницю благочестя. Кожен кущ, кожне дерево, що приносить плід, кожна рослина – усе містить уроки для нашого вивчення. У проростанні насіння можна побачити таємниці Божого Царства. До серця, пом'якшеного Божою благодаттю, зі словами поради звертаються сонце, місяць, зірки, дерева і польові квіти. Природа слухняна законам, установленим для неї Богом. Хмара і буря, сонячне світло і злива, роса і дощ – усе перебуває під наглядом Бога і підкоряється Його наказу. Відповідно до закону Бога, пророслий злак пробивається крізь землю, зрощуючи спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Марка чотири двадцять вісім. Плід ми бачимо спочатку в бруньці, і Господь пророщує його свого часу, адже плід не противиться його роботі. І тільки людина, створена за образом Божим, наділена розумом і мовою, не цінує його дарів і не виконує досконало його законів. Бог хоче, щоб ми навчилися від природи послуху. Книга природи і написане слово проливають світло одне на одного. Вони допомагають нам краще пізнати Бога, розповідаючи про його характер і закони, за допомогою яких він діє. Розкажіть своїм дітям про чудодійну Божу силу. Коли вони вивчатимуть велику книгу природи, Бог вплине на їхні уми. Хлібороб оре землю і сіє насіння, але він не може змусити насіння рости. Він може покладатися лише на Бога, який здатний зробити те, що не під силу людині. Господь наділяє насіння своєю цілющою енергією, яка пробуджує в ньому життя. Під його невсипущим оком паросток пробивається крізь тверду оболонку насіння і бурхливо росте, щоби принести плід. Коли діти дізнаються про те, як Бог дбає про насіння, вони починають розуміти таємницю зростання в благодаті. Який же прекрасний наш Господь! Він говорить про свою любов навіть через сонце, місяць, зірки, дерева і польові квіти. Прислухайтеся, що він хоче сказати вам сьогодні.